Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однако вісько мені. В неволі виріс ми з чужими, і не оплаканий своїми, і в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже сину, молись. Молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злиї люди присплять лукавій вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.